І так, всім привіт! Сьогодні я покажу, де знаходяться три стікери е, в Черепахограді, як ви вже здогадалися, в грі Super Bear Adventure. І так, е, ідемо в сам Черепахоград. Як бачите, в мене майже всі е, ведмеді золоті. М. І так, е, ідемо спочатку е, до всім відомого стікера ось сюди. Тепер йдемо ось тако і застрибуємо сюди. Тепер стараємося попасти. Ось така от черепашка крута. Е, Потім йдемо ось сюди. Застрибуємо ось так. Ковод. І обережненько тут зістрибуємо. І ось це всі стікери в Черепахограді. В коментарях напишіть, наскільки відео було для вас корисним. І всім пока, до нових зустрічей!